Гороскоп на тиждень стрільці. Що чекає стрільців на роботі, у відносинах і порада стрільцям на цей тиждень. Значить, на роботі у стрільців благоприятний тиждень, всі задачі, всі проекти, якими займається стрілець цього тижня, матимуть успіх. Якщо у стрільця є власний бізнес, цей бізнес теж матиме успіх цього тижня. У відносинах же партнер стрільця може поводити себе дещо трошки відстороненого цього тижня. Так, можливо, навіть цього тижня буде якась розлука з партнером, будуть на відстані, але однозначно почуття і прояв романтики цього тижня буде. Якщо ж наразі стрілець один, то поки найближчим тижнем нових відносин не передбачається. І порада стрільцям на цей тиждень – це при якихось, якомусь конфлікті, при якійсь сварці, да, в якійсь ситуації не спішіть рубати з плеча, так, і зжигати відразу всі мости. Намагайтеся все-таки вислухати опонента, зрозуміти його, десь, можливо, проявити емпатію і намагайтеся з ним домовитися.